Друзі, кохані, слава Ісусу Христу! І відповіді на питання, як ви розпізнали своє покликання. Та? Ну, давайте почнемо з цього. Як розпізнати своє покликання? Все дуже просто, запитати в нього, запитати в Господа, що ти хочеш від мене? Як почути його відповідь? Як почути його відповідь? Все дуже просто. Дивіться, мої вівці знають мій голос, чують мій голос. Так? Треба стати його овечкою. І не просто стати його овечкою десь у себе в кімнаті. Треба стати його овечкою в спільноті церкви, в стадо, яке пасе Господь. Вбу... Доєднатися до церкви, доєднатися до, до католицької церкви, доєднатися до церкви. Якщо ти перебуваєш вже в церкві і ти бачиш, що ти рухаєшся до спасіння в своїй церкві, ти перебуваєш в церкві, яка визнає Господа Ісуса, Духа Святого, Бога Отця, якби в Трійці єдиній, і ти рухаєшся до спасіння, до спасіння, ти спасаєшся сам, та? І в своїй церкві, в своїй церкві ти мусиш бути якби в спільноті овець, овечок, овечок. І рухатися, рухатися якби так, рухатися так за Господом. Щоб він потім, коли прийде, коли буде друге пришестя Ісуса Христа, щоб він не сказав, що я тебе не знаю, хто ти такий. Ти жив як овечка, а, але я тебе не бачив. І це дуже важливий момент. Це дуже важливий момент, якби стати в спільноту церкви і за допомогою, за допомогою цього стада шукати голос пастиря. Особисто я, особисто я, якби у мене процес, <clears throat> процес слухання відбувається кожний день. Ну, чому кожний день? Тому що все дуже просто. Є якісь повсякденні гріхи, є гріхи, з якими я борюся по сьогоднішній день. І розумієте, якби кожний мій гріх, він віддаляє цей голос пастиря. Тому, наприклад, я стараюся ходити, ну, я, так як я є католик, я маю таїнство сповіді, я сповідаюся, е, е, іспит сумління я роблю кожного дня собі, а стараюся сповідатися десь я розумію, що моє сумління недобре, недобре, я вже десь переступив, я вже десь, десь подумав, десь оком згрішив, щоб не пускати це все в серце, в своє тіло, якби, то я вже, я вже йду до сповіді. Чому?
Не тому, що Бог мене там кине в пекло, а тому, що я люблю Бога і я хочу чути Його, Його голос. Так? І ці наші повсякденні гріхи, вони нам заважають. Розпізнати своє покликання. Я розпізнавав своє покликання, я ходив. Ходив на адорацію, на адорацію і адорував, адорував або хрест. Якщо, наприклад, я не маю можливості піти, піти поадорувати агнець, то я адорував хрест, розп'яття, ставив перед собою, дивився і запитував у нього. Це мені підсказав один монах. Я в нього запитував: Господь, де бачиш мене ти? Яке моє покликання? Як мені рухатись далі? П'ять хвилин питаєш, потім сідаєш і п'ять хвилин, п'ять хвилин слухаєш своє серце. Слухаєш своє серце. Думки, які приходять, слухаєш, що іде звідти. Потім п'ять хвилин читаєш слово, може він тобі покаже якийсь уривок. І потім, коли ти це все зробив, потім не поспішаєш, розпізнаєш, завжди розпізнавайте. Стосовно свого покликання треба добре розпізнавати. Коли ти дізнаєшся про своє, по-перше, ти отримаєш підтвердження на Слові Божому. По-друге, Бог може дати знаки, якісь знаки. По-третє, знаки бувають через людей, через природу, через Бог може говорити, Він може говорити навіть через каміння. По-третє, по-третє, і це саме важливе, мир. Мир серця. Мир твого серця. Бо пастух, він оберігає своє стадо, захищає своє стадо. Він дбає про кожну вівцю. Сто покидає, за одною іде. Він дбає про своє стадо. І от коли, коли ти отримаєш від нього слово, він дбає, він не забирає мир. Він навпаки оберігає твій мир, твого серця, і він хоче тобі його повернути. І ось так я, наприклад, розпізнав своє покликання. І так само зараз, вже будучи місіонером, вже будучи в подружжі, я, ну, наприклад, будучи одруженим, я далі ходжу на адорацію і запитую: Боже, а що ми з тобою будемо робити на протязі там цього року або на протязі цього дня?
Дбайте, слухайте, приходьте до Господа, запитуйте. Микола вам не розкаже вам своє ваше покликання. Священник на парафії вам не розкаже ваше покликання. Там, я не знаю, друг не розкаже вам ваше. Ваше покликання – це ваша інтимність з Богом. Треба почути Його. І тоді слідкувати за своїм серцем, за своїм миром і за входити в це. По плодам пізнаєте їх, по плодам пізнаєте Божу волю. Христос посеред нас. Люби просто, просто люби. Доєднуйся до стада овець і уважно слухай голос пастиря. Так як хлопці на війні слухають, як летить свист. Отак ми мусимо, християни, слухати Господа. Люби просто, просто люби.